Всім привіт! Ми починаємо грати в Roblox вирости сад, і я відкриваю сто насінь, і на що три почали. Раз, два, три, почали, і випадає епічки, непогано, і далі відкриваємо, і що випаде, і легендарне, непогано, і далі відкриваємо, і випав рідкість. Знову легендарна, добре. І саме хуже. Далі відкриваємо. І, і випало знову на легендарне, да ну ні. Щоб випало саме топове. І знову не легендарне. Погано. Пробуй ближче коло чого. І та ну ні, хоч би те випало, то було б добре. А в нас ще осталось дев'яносто штук і знову. А я може вже буду скіпати. О, знову епічки. Я сказав, хочу скіпати, але ні, буду знову так питати. Ні, але все одно далі буду так само і випадає легендарне, непогано. І далі ми відкриваємо знову вісімдесят сім. О, знову епічки. І відкриваємо ще осталось шість. І знову легендарний. І ще. Да, ну ні, саме хуже не випало. І знову відкриваємо, ще в мене залишилось. Знову епічки, непогано. У мене осталось вісімдесят три штуки. Тому саме хуже, да ну ні. І знову відкриваємо і саме хуже, да ну ні. Щоб випало шансом на п'ять. Знову легендар, да ну ні. А я буду скіпати. Знову, о, леген... епічки. Синє. Далі не буду скіпати. Знову саме хуже, ні. І відкриваємо знову і епічки, непогано. А так що далі відкриваємо і саме хуже, да ну ні.
Тепнуся коло тут на коло саду відкрию. Знову. Але ні. Ні. То попробую ще раз. І епічне непогано. Ще раз відкрию. А в мене ще осталось вісімдесят вісім штук. У, епічне дуже добре. І саме хуже, да ну ні. І далі відкриваємо і легендарне. А я б хотів би нуль п'ять. Тому не забувайте ставити лайк і підписуватися на наш канал. І знову відкриваємо. Тому знову легендарне. Знову що помінялося. Але ми все одно далі відкриваємо і ще небагато, ще шістдесят один. Та ну ні, нуль п'ять відсотків, щоб мені випало, але не випало. Знову саме хуже. І легендарне непогано так. Знову відкриваємо легендарне. Саме хуже. Знову саме хуже. І відкриваємо далі і непогано так, але хотілося б лучшого. О, легендарне, непогано. Знову. І знову саме хуже. О, легендарне. І залишилося ще п'ятдесят. А мені так і нічого доброго не випадає. Тому я не знаю як. І ще відкрити треба, ще небагато. Тому і відкриваємо і саме хуже, та ну ні. Попробуємо знову і ще. Знову ні. Легендарне. Попробуємо на бомброшені і Та хоч би епічне, але все одно випало погане. Відкриваємо далі. Та ну ні. Знову погано. Відкриваю знову легендарне. А я почну скіпати. Епічки. Епічки. О. Саме хуже. Знов саме хуже. Тепер ми не будемо скіпати. Епічки. А у нас ще осталось тридцять дві штуки легендарні і. Ух. Епічки. Шанси маємо чітко. А ми відкриваємо далі. І що? Легендарна, непогано. Але хотілося б лучшого. Да ну я не знаю, чому так не везе. двадцять сім штук і не знаю. Ще не, нема самого топового. Це погано. Знову саме хуже, ні. Легендарне. Просто було багато. І відкриваємо знову і. Да ну ні. Знову відкриваємо і. Саме майже хуже. Ще осталось. Ой, я ненароком посадив. Ще двадцять одна. Відкриваємо. Я не знаю. Я почну скіпати до десяти штук може. Та ну ні, пі, саме лучше. Там бачив, я б його хотіла, а воно не випало. Ні, але може виб'ємо з цих ще п'ятнадцять штук. А я вже перестану скіпати. Да ну ні. Я попробую тут на початку, де я получаю їх тут повідкривати, може тут лучше буде якесь везіння і... І що випаде? Легендарно, непогано. Тому я попробую ще раз і... Ні. Везіння однакове. А в мене ще осталось десять штук. О, легендарне. Непогано. Обновилося все в штоці, але ще небагато.
І епічки непогано. І ще, да, ну ні, ще сім штук. І да, ну ні. І, і. Та хоч би епічки, да ну ні. І що випаде? Обичне. Не знаю. І обичне. А це вже перед. Ще один і все. Знову обичний і все. Піду в саду, відкрию його. І на бомбошині випаде. Ну, а на чому я буду прощатися? Всім дякую за перегляд і всім пока, тому ставте лайк, якщо додивилися до цього моменту, і всім пока.